Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Херсон був і залишається надзвичайно величезною головною болю для Міністерства оборони. Не для Путіна. Путіну однозначно зрозуміло, що йому треба Херсон втримати. Це єдиний обласний центр, який вони спромоглися захопити з часу активної фази війни. Якщо буде втрачений Херсон, це буде втрачено якраз то, той, той фетиш, який, на який вони там всі більш-менш розраховують. А то, що в них ситуація дуже критична, це так само знає в першу чергу Міністерство оборони. Вони просто не, не встигнуть в разі активних дій наших Збройних сил евакуювати то угрупування і ту кількість людей через ті можливості, які зараз є, логістичні. Тому зрозуміло, що якщо Збройні сили будуть атакувати і відріжуть це угрупування від Дніпра, іншого виходу, як битися в оточенні або здатися, в них немає. Враховуючи морально-психологічний стан цих військ, інш, іншого виходу, ніж здатися в полон, так само немає. На рахунок того, чи буде стабілізований фронт, я не вірю, тому що в першу чергу це невигідно Україні, а в другу чергу Росія при її проблемах з логістикою, проблемою з обмундируванням і забезпеченням військ безпосередньо на лінії фронту, вони не зможуть просто втримати фронт на, в тому, з кожним днем, з кожним зимовим днем, з кожною, там, не знаю, з пониженням градуса проблеми будуть тільки наростати. Я не бачу проблем продовжувати наступ в, в тому напрямку, в якому ми йшли і справді в лютому, і в березні місяці цього року. Я розумію, що південні регіони України в разі, якщо зима буде теплою, будуть, будуть виглядати дуже-дуже складним таким полем бою, тому що це все ж таки чорнозем, це розпутиться дуже сильно. І прийдеться використовувати виключно дороги з твердим покриттям, а це дороги можуть бути заміновані, і є проблеми потрапити під вогневе ураження противника. Але я думаю, що наші Збройні сили і наші бійці знайдуть в цьому питанні рішення.
Фактично немає нормального забезпечення хлібом, тому що його продаж дуже частковий. В принципі, якщо підсумовувати, то хліба не вистачає всій Донецькій області. Дуже великі проблеми у окупантів, власне, з пекарнями. По зрозумілих причинах не працююча фактично система водопостачання по всій області, нема нормальної системи газопостачання, причому що і то, і то було зруйновано безпосередньо окупантом.
насправді, та, тобто ми до того не дотичні. Тому це викликає, звісно, відповідні проблеми з хлібом, його зні-, йому фактично немає. Щодо безпосередньо цих черг, це Кальміуський район, один з районів, який найменше постраждав від російської агресії, але найближча так точка знаходиться на так званому Кірово, де можна придбати. Тобто там ситуація навіть в тому, що немає грошей піти купити хліба. Просто немає хліба. Тому люди змушені, от раз на тиждень десь відбувається, на вихідні привозять це там гуманітарний штаб Єдиної Росії поруч розташовано, от раз на тиждень десь привозять такий хліб. Тобто люди вишикують такі тисячні черги, набирають його, намагаються набрати, наскільки це можливо, там на тиждень вперед. Ну, здебільшого в місті ми розуміємо, да, залишилася ще непрацююча категорія людей, тобто це пенсіонери, їх там понад шістдесят тисяч, тобто це найбільше, ніж половина всього населення на сьогоднішній день Маріуполя. Тому вони так, вони змушені це робити. Це відбувається в Кальміуському районі, в Лівобережному, в Приморському районі. Постійно такі історії трапляються з хлібом.
Сьогодні була тривога. Чого вона виникла? Тривога, у нас стоять потужні радіолокаційні станції, які моніторять весь простір і далеко за, за межами нашої країни. Нам дають сигнал тривоги з засобів центрального, ну, умовно кажучи, з центру керування протиповітряної оборони, коли побачили, що десь над Каспієм злетіли бомбардувальники, там сто шістдесят, да, є загроза.
Це вже загроза.
Ще пуск ракети не було, але є ймовірність, що ці бомбардувальники можуть зробити пуск, і тоді є три хвилини у людини для того, щоб повідомити відповідні райони, ну, область, да, центри, центри для того, щоб е, е, оголосити повітряну тривогу.
Ну і центри оголошені.
Тому інколи повітряна тривога буває коротка. Тобто вони злетіли, ми побачили, що вони летять. Вони нічого, вони не здійснили пост, і вони полетіли на, на посадку.
Але вони не здійснили пуску.
Все, відбій тривоги. Чому е, виникла проблема, е, коли е, почався масовий обстріл, чому всі е, е, країни кажуть, що зменшується рівень, е, ну, кількість ракет, кількість цілей, які ми можемо перехопити. Ну це, вочевидь, доволі просто пояснюється. Коли е, ракета запускається з зони, з літ, якщо з літаків, то вони знаходяться за зоною враження наших засобів П В О, вони там десь кружляють над Каспійським морем, чи ще щось, випускають ракету, вона летить. Вона маневрова. Тобто вони починають маневрувати. Стоїть наша радіолокаційна станція, ну, радіо, ну, комплекс, зенітно-ракетний комплекс, як ми називаємо. Воно бачить, що воно летить. Воно поміняло е, напрямок, це вже має працювати інша станція. Тобто е, кількість цілей, які, які знаходяться і, е, на моніторі, який у оператора, який дивиться за цим, е, воно постійно змінюється. Ракета зайшла в зону враження, вона вийшла з зони враження. При масованому нальоті це так званий зв'язний нальот, коли йде нальот з різних висот, з різних відстаней, ну, з, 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 з скля, і, ймовірність враження ракети ракетою <clears throat> зенітно-ракетного комплексу цих цілей, вона падає, тому що їх, їх дуже багато.
Збиття, да.
Ми одночасно можемо супроводжувати, ну, там, різні комплекси від там, шести до тридцяти цілей супроводжувати, але стріляти ми можемо там п'ять-шість, ну, стоїть зенітно-ракетний комплекс, стоять в нього ракети. Ми робимо пуск ракет в повітрі більше, ніж може за, одночасно вистрілити наше. Тобто вони мають, да, установку, вони мають бути так, щоб вони один одного перех-, ну, щоб вони компенсували один одного, щоб їх було багато.
Установка, да.
Для чого нам потрібні ці комплекси, які нам постачають? Не тому, що в нас погані. <clears throat> Якщо б нам поставили навіть, от ми всі кажемо, ну давайте вже Бог з ним, пару термінологій, про С триста, uh-huh. якщо поставити ще там, ну, декілька сотень, умовно кажучи, С триста, то ми все одно ми закроємо, ми збільшимо кількість ракет, які ми вражаємо, там з п'ятдесяти-шістдесяти відсотків до цих же дев'яноста відсотків. Нам ці комплекси потрібні <clears throat> не стільки тому, що вони краще. Вони, так, вони краще, вони більш сучасні, але і ті комплекси, які зараз ми, кубовські, ну всі от, зенітно-ракетні комплекси, від, навіть від кулеметів, які, які наявно на озброєнні, <clears throat> вони теж в змозі вражати ці, ці цілі.
Які наявні на озброєнні зараз.
Просто ці е, е, сучасні комплекси, вони більш, більш маневрові, вони швидше, там, між запусками менше ракет, менший час, вони більш адаптовані, ну, в них просто більш зручно. Ну, як, ну, пробачте, їхати на е, машині, наприклад, там радянській, да, їхати на машині, е, ви все одно доїдете, але комфорт, і, а це дуже важливо, тому що люди, які ведуть бойове чергування, це не для того, щоб вони розслаблялися, там сиділи, відпочивали, ні. Просто те навантаження, яке на них е, є під час таких нальотів і під час обстрілів, взагалі під час бойового чергування, дуже важливо, щоб у них, ну, принаймні кресло було вдобне.
Воно може бути комфортнішим, а та відтак продуктивність, сконцентрованість у людини підвищується.
Щоб, да, да, він, це, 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 це підвищиться продуктивність роботи цієї людини. І коли в нас багато, коли ми отримаємо різні комплекси, коли в нас їх буде більше, ми в змозі перекривати один комплекс, ну, зону враження одного комплексу іншим комплексом, uh-huh. І тоді ймовірність враження ракет буде, ну, тих, що по нас летить, буде <clears throat> набагато вище.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.